Перш ніж ми продовжимо працювати, нам потрібно підготувати наші пальчики, тож повторюйте за мною. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець усіх качає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки. Тихо-тихо засинають і голівками гойдають. Сьогодні ми з вами будемо малювати фантастичні квіти за допомогою пакетика. Для цього зав'яжемо пакетик на вузлик, для того, щоб утворився дуже гарний візерунок в подальшому. Далі ми надуваємо наш пакетик і знову зав'язуємо, для того, щоб утворилася ось така кулька. Починаємо наносити фарбу. Фарби наносимо побільше, не жаліємо. Єдине, що хочу сказати, нам потрібно використовувати якомога менше води, для того, щоб наш малюночок не розтікався. І далі робимо відбитки наших квітів на папері. Коли закінчили працювати з певним кольором, беремо вологу серветочку і витираємо надлишки фарби. Беремо фарбу іншого кольору і повторюємо все те саме. Знову наносимо фарбу на пакетик і робимо відбитки на папері. Для створення квітів можете використовувати будь-які кольори, які вам до вподоби, і кількість квітів ви можете обирати самостійно. Робіть квітів стільки, скільки вам хочеться і скільки вам подобається. Тепер беремо фарбу жовтого кольору або охру і малюємо серединки нашим квіточкам.
Серединки є, приступаємо до листочків. Малюємо листочки за допомогою зеленого кольору. Для того, щоб квіти були ще гарнішими, беремо ватну паличку і за допомогою ватної палички та фарби коричневого кольору робимо ось такі крапочки. Додаємо об'єму серединки нашої квіточки.